Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ породи собак, яка може підкорити серце своєю невеликою, але хороброю натурою – Аффенпінчер. Давайте разом дізнаємося більше про цю унікальну породу. Для вашої зручності ми підготували інфографіку, яка розповість вам про ключові характеристики породи, включаючи її походження, фізичні особливості, особливості характеру та вимоги догляду. Аффенпінчер – маленька порода іграшкових собак родом з Німеччини. Назва породи походить від німецького слова, що означає «мавпа». Зазвичай ці собаки чорні, але можуть бути й інших кольорів. Вони мають короткий ніс з більш кудлатою шерстю навколо голови, яка утворює гриву. Ці собаки, як правило, дуже грайливі та завзяті. Аффенпінчер сповнений індивідуальності та любить кумедні витівки. Вони мають сильний вольовий темперамент і не завжди хочуть підкорятися дресируванням, але все одно люблять свою родину. Це не та порода, яку ви тренуєте, каже нам професійний кінолог. Він як людина, ви дружите з ним. Аффенпінчери, як правило, є здоровими собаками, а відповідальні заводчики перевіряють їхнє поголів'я на такі стани здоров'я, як вивих колінної чашечки, аномалії серця, проблеми із зором і дисплазію кульшового суглоба. Як і інші породи з короткою мордочкою, аффенпінчери можуть мати проблеми з диханням під час спекотної погоди, якщо їм дозволити перегрітися. Аффенпінчери не сильно линяють, але потребують достатнього догляду. Жорстку шерсть середньої довжини слід доглядати двічі на тиждень, спочатку щіткою, а потім металевим гребінцем. Шерсть на голові зазвичай зачісують вперед над мордочкою, а потім стрижуть, щоб відкрити очі. Шерсть у нього не росте швидко, тому стрижки в кожні кілька місяців буде достатньо. Їм також слід регулярно стригти нігті і чистити зуби. Принаймні раз на тиждень перевіряйте вуха вашої собаки. Однією з переваг той порід є те, що їх невеликі розміри роблять їх ідеальними квартирними собаками. Аффенпінчери можуть бути цілком щасливі, проживаючи в тісних приміщеннях. Ця порода класифікується як помірно активна, тому ігор у приміщенні, як з власником, так і з іграшкою, може бути достатньо. Але незважаючи на це, необхідна швидка ходьба один або два рази на день. Окрім фізичних вправ, ці прогулянки дають можливість спілкуватися як з людьми, так і з іншими собаками.
Аффенпінчери сміливі і часто зухвалі. Їм рекомендується базове навчання слухняності. Порода має незаслужену репутацію як таку, що важко піддається дресируванню, оскільки вони незалежні та можуть бути впертими. Ключ у тому, що вони дуже розумні і, як правило, прагнуть догодити людям, з якими вони пов'язані. Майте на увазі, що вони легко нудьгують і, як правило, втрачають інтерес під час тривалих тренувань. Більш короткі і більш часті заняття з дресирувальником, який має досвід роботи з іграшковими породами, зазвичай досить успішні. Аффенпінчер повинен вживати високоякісний корм для собак, незалежно від того, чи то комерційно виготовлений, чи то приготовлений вдома і схвалений ветеринаром. Будь-яка дієта повинна відповідати віку собаки. Деякі собаки схильні до надмірної ваги, тому стежте за споживанням калорій і рівнем ваги. Ласощі можуть бути важливою підмогою в навчанні, але занадто багато може спричинити ожиріння. Зверніться до свого ветеринара, якщо у вас є якісь сумніви щодо ваги або дієти вашої собаки. Чиста свіжа вода повинна бути доступна завжди. Аффенпінчер поєднує у собі кумедну чарівність і відважний характер. Він легко пристосовується до змін, тому є чудовим компаньйоном для мандрівників, завжди готовим до нових пригод. Міцний, розумний і пильний Аффенпінчер – прекрасний сторожовий пес, який нічого не боїться. Зазвичай він не гучний, але збудливий. Коли він у бойовій готовності, йому потрібен деякий час, щоб заспокоїтися. Він серйозно ставиться до свого обов'язку охороняти будинок, сім'ю та територію і без вагань сповістить усіх про те, що хтось наближається до вхідних дверей. Коли ви визначите, чи підходить вам Аффенпінчер, обговоріть породу з ветеринарами, власниками та авторитетними заводчиками. Спробуйте зустрітися з собаками такої породи особисто, якщо це можливо. Будь ласка, підходьте до вибору собаки усвідомлено та з усією відповідальністю. Якщо ви знайшли це відео корисним, поставте великий палець вгору і поділіться їм із друзями. Щоб отримувати більше подібних відео, натисніть кнопку «Підписатися» і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Крім того, не забудьте переглянути й інші наші відео. Дякуємо за увагу!